Мої вітання, друзі! Відразу перейду до справи. В мене для вас важливе оголошення. Один з наших клієнтів, компанія, яка займається обробкою і систематизацією різноманітних геолокаційних даних, це і адреси магазинів, і географічні відомості про країну і так далі, запрошують свою команду людей, які б допомагали їм позначати і співставляти об'єкти на карті за допомогою спеціальної програмки. Ця робота не потребує якихось специфічних технічних знань, лише від вас вимагається вільний час, пильність, уважність і бажання працювати в сфері ай ті. Отже, які кандидати ідеально підійдуть для цього проекту? Уважні, відповідальні, дисципліновані кандидати, люди, які орієнтовані на результат, які здатні показати, продемонструвати свою роботу і продемонструвати якісний результат, люди, які володіють англійською хоча б на рівні pre-intermediate і вище, мають власний комп'ютер або ноутбук з хорошим стабільним інтернет-з'єднанням і зможуть приступити до роботи якнайшвидше або в понеділок. Плюсом буде технічна освіта та аналітичні здібності. І, власне, що пропонується? Робота над проектом протягом двох місяців під керівництвом досвідчених працівників, які будуть допомагати і менторити, і винагорода від двохсот доларів на місяць, але сума може зростати залежно від того, який обсяг роботи ви виконаєте. Отже, як не крути, це чудова можливість розпочати свою кар'єру в ай ті, навіть на такий короткий термін, але все рівно це реальний проект, який ви зможете написати в своє резюме. Відразу зауважу, я не знаю, не володію інформацією стосовно того, які будуть критерії відбору, чи буде якась співбесіда, чи це буде part-time робота, чи це буде full-time, чи ви повинні приділяти цьому цілий день, чи достатньо декілька годин на день, чи можна там, наприклад, за день, за два зробити якийсь певний обсяг роботи і тому подібне. Цього я не знаю, цю інформацію не володію. Але це ідеальний варіант для людей, які не мають досвіду, або ж для тих, хто шукає тимчасову роботу. Отже, якщо ви підходите за критеріями, які я озвучив, якщо вам цікава така пропозиція, будь ласка, надішліть мені на пошту до кінця дня, четверга, п'ятнадцятого жовтня включно, коротку інформацію про себе, ваші контактні дані або резюме. Якщо у вас є готове резюме, відправляйте резюме, якщо резюме немає, достатньо буде контактного номеру телефону, адреси електронної пошти, посилання на LinkedIn профіль, наприклад. Скидайте мені це все, я це все згрупую і відправлю нашим ейч ар в роботу. Сподіваюся, що вам пощастить і ви все-таки зможете отримати першу роботу в ай ті. Буду радий, якщо я чимось вам в цьому допоможу. Отже, дякую вам за увагу. Нагадаю, інформацію актуальна до кінця дня четверга п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Як тільки я отримую список бажаючих, я це все відправлю. Отож, тримаємо кулачки і успіхів вам. До зустрічі!